Сьогодні небесне військо поповнив ще один герой – Олександр Баліцький, який віддав життя за мир в нашій державі. Захиснику було тільки тридцять п'ять років. Згадують його як доброго, радісного та чуйного чоловіка.
Веселий був, шибайголова був. Ну, такий, сорвиголова, буду правду казати.
У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли чоловіку було тільки двадцять сім, добровольцем пішов до лав АТО. Повернувшись у дві тисячі дев'ятнадцятому році, підписав контракт. І з початком повномасштабного вторгнення без вагань вирішив, що до останнього подиху буде захищати нашу землю. Олександр був молодшим сержантом. Загинув герой десятого жовтня.
Дуже була хороша людина. Дуже. Я просто навіть досі не вірю, що таке могло статися з ним. Він ще дзвонив мені, каже, я приїду і ми з тобою сядемо і поговоримо.
Воював, що мої діти зараз жили, дихали. Дякую мамі за такого сина. Хай земля йому буде пухом.
Без найнадійнішого залишився брат, без найріднішого мати, яка виховувала синів одна. Поховала героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Аби вгамувати свій біль після втрати, рідний брат також вирішив доєднатись до лав Збройних сил України, щоб захищати нашу державу уже за двох. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».